В студії Олена Зелінченко і Роман Коляда. Хоча сказати, що починаємо не зовсім точно, бо в минулій годині ми вже спілкувалися з вами, шановні слухачі Українського радіо, говорили зокрема про зближення Росії з Північною Кореєю і про те, навіщо їй це все потрібно. І зараз ми, за великим рахунком, продовжимо цю розмову, оскільки Збройним силам України вдалося зупинити наступ Російської Федерації на Харківському напрямку. Їхні зусилля не призвели ні до обвалу фронту, ні до значних проривів, ні до всього того, що Путін міг би собі фантазувати разом з його воєначальниками. Але чого чекати ворога далі? Чи чекати посилення його дій на інших напрямках, чи чекати повторних атак? Взагалі, як ми можемо спрогнозувати його поведінку і, відповідно, що буде робити Україна? Про це все будемо говорити з військовим та головою Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко з нами на зв'язку. Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго здоров'я, слава Україні, товариство.
Героям слава, пане Іване.
Героям слава!
Почнімо, напевне, з тієї інформації, яка періодично з'являється, але зрозуміло, що і військові можуть підтверджувати або заперечувати, або, зрештою, дотримуючись режиму тиші, не повідомляти, що насправді відбувається, зокрема на Донецькому та Запорізькому напрямках. Зараз, наприклад, з Інституту вивчення війни надійшла інформація про те, що росіяни можуть найближчими днями активізувати там зусилля, але, здається, там і без того не дуже спокійно було. Що там відбувається зараз?
Ну, власне, як активізувати зусилля? Активність ведення боїв взагалі по всій лінії фронту зараз максимальна відносно того, наскільки Росія спроможна задіювати, використовувати свій наявний ресурс. Бо все ведення боїв, які зараз пов'язані на лінії фронту, пов'язані для Росії більше як політичні виклики, аніж стратегічна чи військова доцільність ведення такої інтенсивності боїв при такій величезній кількості людського ресурсу, втрат і техніки. Ми ж спостерігаємо кожний день про те, що понад 1000, понад 1200 російських військових виходить з ладу, і навіть тут знаєте, нескладними математичними підрахунками можна зрозуміти, що ворог в місяць втрачає 40 плюс тисяч особового складу, а це та кількість людей, яку навіть вони зараз при такій тихій, можна сказати, тихій мобілізації або в себе без оголошення загальної мобілізації, навіть за рахунок свого мобресурсу, не спроможні нарощувати сили, спроможні витримувати в цьому об'ємі. Навіть якщо вірити Путінові і його заявках, те, що в Україні зараз воює 700 тисяч російських солдатів, ну це плюс-мінус майже половина всієї російської армії в цілому. А розуміємо, що це таке величезне навантаження на логістику, на власне, <clears throat> навіть на військове командування російське, яке зобов'язане ці війська і переміщати, і злагоджувати, і утримувати в русі, і забезпечувати боєкомплектом, навіть банальним харчуванням, чи там якоюсь хоча б і примітивною, але медициною. Це те, що надзвичайно тисне на російську мілітарну машину. Тому активність чи інтенсивність боїв зараз така, на яку спроможна видати російська армія по всій лінії фронту. А те, що бої є надзвичайно активними, і те, що ворог намагається максимально захоплювати наші території, це теж зрозуміло.
Якщо ми все ж таки ще раз повернемося до цього повідомлення Інституту вивчення війни, ми достатньо часто на нього, я маю на увазі взагалі засоби масової інформації українські посилаються. І при цьому я бачу повідомлення, що вони частенько просто перепощують повідомлення російських воєнкорів, тому завжди з певними такими застереженнями ставлюся до їхньої інформації. І от саме тому я хотів би уточнити з вами, якщо вони і так донесхочу активні на Донецькому і Запорізькому напрямку, чи не можуть такі повідомлення носити, власне, більше пропагандистського характеру або намагатися ввести в оману наше військово-політичне керівництво і змусити до якихось додаткових маневрів з перекиданням резервів?
Ну і змусити наше військове командування діяти відносно інформаційних вкидів росіян, ну, це така натягнута теорія, насправді. Річ в тому, так, бо військові діють не відносно медійних публічних заявок Путіна чи його ротів, а відносно даних військової розвідки, відносно інформації з передової, відносно інформації, яку надають нам наші союзники, а також відносно своїх наявних сил і засобів і можливостей проводити чи оборонні, чи наступальні військові операції.
Наївно, так?
Так, інформаційна кампанія, яка проводиться ворогом, вона, можливо, може впливати на цивільне населення, вона, можливо, впливатиме на настрої окремо взятих там соціальних верств населення. Вона, можливо, навіть може, але знову ж військами сприйматися вона не сприймається, бо війська бачать реальний стан справ, а не те, що російські пропагандисти хочуть заявити. Те, що використовують аналітики там міжнародних організацій, ну, перш за все, вони намагаються дотримуватися двох речей. Перше, це уявного в їхньому розумінні паритету правди, як вони вважають, тому вони намагаються максимально співставляти інформацію, яку вони отримують від українських джерел чи від російських.
А якщо враховуємо, що війна в Україні гібридна і російське інформаційне поле, власне, вкидами інформацією різного плану насичене в рази більше їхнього правдивості чи якості, але воно насичується так чи інакше, воно з'являється під роками. І, скажімо, будь-який аналітик там на міжнародному рівні, міжнародні організації, ну так чи інакше, теж є людиною, і він завжди буде відштовхуватися від пошуку інформації відносно найменшого спротиву. Тобто те, що більше відмаячує, те все так чи інакше більше звертається увага. І, звичайно, що і третій, і такий, знаєте, основний момент, маємо розуміти, що війна в Україні чи ведення бойових дій для Путіна давно вийшло за межі просто тактики, стратегії чи навіть внутрішньополітичного питання. Для нього зараз важливо на міжнародній арені все-таки, якщо б не розколоти суспільство, яке нас підтримує, чи світові країни, то хоча б посіяти зерно сумніву чи зменшити кількість єднання країн, бо ми бачимо з вами класичний приклад, той ж самий же мирний саміт, ми можемо говорити про історію в G7, ну і багато інших моментів, коли ми бачимо, що будь-які події на фронту інтерпретуються в російській фантазії і видаються на міжнародну арену. Тому, а як вони можуть створювати інфоприводи? Тільки в тому випадку, якщо будуть інтенсивно працювати на фронті, будуть мати якісь заготовки під інфовкиди, а все решту зробить російська пропаганда.
Пане Іване, ми розуміємо, що в нас був трошки втрачений час через те, що затягувалася допомога фінансова і оборонна, зокрема, для України від Сполучених Штатів Америки. Зрештою, крига скресла, ця допомога, наскільки я розумію, і зважаючи на повідомлення, зокрема, і чеська ініціатива артснарядів, і та зброя, яка ремонтується, виготовляється, надходить в Україну, все відбувається так, як має бути. Але зрозуміло, що навіть зараз в нас є очікування, наприклад, тих же F-16, хоча тут різні думки, наскільки вони зможуть переломити перебіг подій щодо іншого озброєння, яке ми очікуємо. І, зокрема, хочу звернути увагу на слова головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського, який написав про те, що ворог чудово розуміє, в результаті поступового надходження значної кількості озброєння і військової техніки від наших партнерів, прибуття перших F-16, що посилить нашу ППО, час гратиме на нашу користь, а його шанси на успіх зменшуватимуться.
Але водночас є інформація, що і Росія, зрозуміло, як кажуть, шкребе по всіх засіках у світі, де може, звісно, бо небагато в неї можливостей, але, наприклад, та ж Північна Корея. Ось ця інформація про 5 мільйонів артснарядів, вона не підтверджена в кількості наявній, тому що лише відомо, що могли містити ті ємності, які переїхали до Росії, могли містити таку кількість. Але водночас, чи відчувається, що Росія намагається використати цей час зараз для себе, вкотре намагаючись от скористатися шансом, щоб дотиснути десь або щось відвоювати, хоча б якесь село?
Ну, сказати, що ускладнило ситуацію на фронті затримка зброї союзників, ну це дуже бути коректним і дуже виваженим. Насправді, оці місяці, коли ми не отримували від наших союзників підтримку, насправді, окрім політично, внутрішньополітичних яких рішень, які приймали країни, які донори, воно дало великий шанс чи величезне вікно можливостей. Ну, це навіть було, напевно, двері можливостей для російської окупаційної армії досягнути в рази більших результатів. Не справилися вони не тому, що вони не мали шансу, а тому, що наші Збройні сили надзвичайно ефективно відреагували, спрацювали в тих умовах, знову ж те, що ми з вами говорили, в тих умовах, при тих наявних засобах і ресурсах, які були. І окрім того, знову ж величезною армадою не завжди можна досягати цілей, бо чим більший організм, особливо якщо це військовий, якщо це ще й з радянською системою взаємодії, з радянською системою управління, ми бачимо, не дає бажаного результату. Звичайно, що зараз навіть поставки наших союзників з однієї сторони закривають питання потреби в озброєнні, але, на жаль, за цей час, поки її не було, нам доводилося витрачати як і свої запаси, так і питання, скажімо, в нарощенні бойового потенціалу тоді стояло, ну, в першому місці стояло перше питання захисту.
В рази гостріше.
Та і тепер, коли йде процес нарощення бойового потенціалу, вирівнювання тої ситуації, плюс коли ми ще зможемо процес накопичення зробити, от дійсно після того можна говорити про якісь контрнаступальні дії. Бо правильно ви згадали Сирського, але ми також маємо пригадувати, що він і сказав, що українська армія переходить в активну оборону. І до моменту зміни тактики, стратегії ведення власне активної оборони, коли буде озвучено чи про зміну доктрин, чи тактик, ми розуміємо, що приблизно бої відбуватимуться в такій фазі, як є зараз. Звичайно, що Відносно появи зброї адаптовуються і способи ведення боротьби і захисту. Щодо Російської Федерації, щодо, знову ж тих навіть 5 мільйонів тих снарядів чи ще щось, знаєте, як це, був такий собі невірний Тома, який казав, поки не вкладу пальці у рану, доти не побачу, приблизно не повірю. Приблизно тут та сама ситуація. Ми маємо розуміти, що весь російський військово-промисловий комплекс при спроможностях зараз, при тому, що Росія перейшла на внутрішнє замовлення, власне, відносно бюджету закупівлі з свого ж бюджету безпосередньо своїх підприємств, з урахуванням переходу навіть на потужності, ми бачимо, що вони спроможні до 1,5-2 мільйонів снарядів в рік. Північна Корея – це точно не та країна, яка в економічному чи в технологічному плані перевищує Росію.
Тобто ви хочете сказати, що ці 5, скількись там тисяч контейнерів, це міг бути грандіозний блеф?
В будь-якому випадку потенційно можливі. Річ у тому, що Північна Корея і Росія мають тільки одну залізнодорожну гілку, якою вони можуть бути зв'язані. І перевести 5 мільйонів снарядів, ну, це треба, я не знаю, як навантажити. Крім цього, ми пригадуємо з вами раніше, там були і певні диверсії на тій желізній дорозі. Я не відкидаю такої можливості, але я не впевнений, що це якраз 5 мільйонів снарядів. Те, що там переїжджали контейнери і що в них знаходилося, це вже інше питання. Але важливо, що цю увагу привернула Південна Корея, враховуючи, що Південна Корея є одним теж з поставщиків, але вже в Україну снарядів того ж того самого дефіцитного 155-го калібру. І те, що ця заява відбулася перед самітом миру, я впевнений, що воно впливатиме на міжнародну підтримку для України дуже і дуже серйозно. Але з іншої сторони, відкидати загроз і відкидати того факту, що Північна Корея надає підтримку в снарядах і в боєкомплекті Росію, не можна. Дійсно, це відбувається. Питання ефективності тих снарядів, питання їхньої сумісності з російськими артилерійськими стволами і багатьма іншими моментами відносно цих снарядів. Ну, тут може бути велике дискусійне питання, але в будь-якому випадку снаряд – це є загроза і це те, що несе смерть.
Тут хочеться обговорити ще також нашу тактику, тому що неозброєним оком видно, що дуже пильною увагою наших спецслужб, наших дронів, наших атак користуються засоби протиповітряної оборони ворога. Йдеться і про ураження одного комплексу БУК, і про кілька С-300, С-400, які були атаковані на території Російської Федерації. І що цікаво, і що, як на мене, прикметно, ми атакуємо радіолокаційні станції, у тому числі «Граніт-М», яка називається зараз в засобах масової інформації як уражена.
І співставляючи це із словами того ж таки пана Сирського, який говорить про скоре прибуття в Україну F-16, перших, принаймні, примірників, чи можемо ми говорити, що це все ознаки отієї самої зміни тактики, про яку ви щойно вже сказали, і що ми бачимо приблизно, куди далі ця тактика буде розвиватися? Чи ми бачимо тільки частину картини?
Однозначно, в стратегічному плані можна припускати, що готується певний плацдарм для розширення діяльності тих самих F-16. Але перш за все варто виходити з цільового призначення тих самих С-300, С-400. Це багатоцільові зенітно-ракетні комплекси, які можна використовувати як і для прикриття військових важливих об'єктів, як і для боротьби з авіацією, чи з тими ж самими ракетами, чи крилатими, чи балістичними. Їх також можна і, на жаль, використовувати по нанесенню ударів по наземних цілях. І саме С-300 найбільше кошмарять. Ми пригадуємо Харківщину, Харківську область, і недавно знищені теж комплекси батареї С-300 росіян у Білгородщині. Ну, це одне завдання, яке ставилось, звичайно, там, можливо, очистити прикриття російської авіації в повітрі, але, з другої сторони, насправді, комплекси створювали загрозу, перш за все, цивільному населенню, бо сама С-300, ракета, яка запущена С-300 класу «Земля-Земля», вона ефективна десь там в межах 40 кілометрів, ну, що більш-менш прицільно б'є, а все решту, що дальшій відстані, то вони б'ють по площинах, тобто це удари невибіркові. Також і варто розуміти, що де би ми не знищували системи протиповітряної оборони Росії, на тому ж самому Криму, наприклад, це змушує їх перекидати з інших напрямків ті ж самі аналогічні системи, або їх розріджувати, розтягати по фронту. І це робить певну прозорість повітряному просторі, бо російські ПВО не дотягаються.
Угу.
Це дає можливість тепер нашій українській авіації працювати у цих надскладних умовах і тою наявною авіацією, яка є зараз. Вже не кажу про те, що ті ж самі системи протиповітряної оборони краще знищувати самі пускові чи самі комплекси, аніж ганятися за ракетами, які система протиповітряної оборони України, коли вони їх запускають. Тим паче, що один комплекс це може бути і 12 і більше ракет водночас. Так що ми розуміємо, що краще знищувати установку, аніж ганятися за ракетами.
Щодо оборонного комплексу України і наших можливостей, знову таки, якщо проглянути так поверхово навіть заголовки новин, ми бачимо, що в нас загалом цей процес інтенсифікувався, дуже багато чого виробляється нами, багато чого імпортується. І поза тим, все одно, очевидно, проблеми залишаються. Не знаю, що тут бюрократія спрацьовує, елементарно фінансування або інші питання. З початку широкомасштабного вторгнення Збройні сили Російської вторгнення Російської Федерації Міністерство оборони України кодифікувало і допустило до експлуатації у силах оборони понад 100 зразків боєприпасів різних типів, майже половина з них від початку 2024-го. Ну, якщо це можливо, такий невеликий лікбез про цю кодифікацію, що це означає для зброї чи для зразків, і оця цифра 100 зразків, її могло бути більше, так, чи менше?
І що це за нові типи боєприпасів? Там?
Ну, почнемо з того, що для того, щоб зброя приступила в експлуатацію, вона має відповідати технічним нормам. Технічні норми вимагають проведення великої кількості випробувань, великої кількості вимог до самих характеристик, навіть не просто вимог характеристик, самих технічних можливостей обладнання, яке випускає цю зброю. Окрім цього, так, дійсно і є проблеми і, власне, і в фінансуванні. Ну, це як стандартні з урахуванням того, що в країні все-таки війна, і те, що навіть наші союзники, вони, скажімо, самі в себе навіть змежували військовий комплекс. Отже, питання фахівців стоїть з двох сторін, також і захисту, збереження, устаткування чи ж тих самих самих підприємств, на яких виготовляється зброя, бо за ними теж ворог намагається атакувати. Це і питання патентування. Тут дуже багато, дійсно, ви сказали, моментів, і те, що оця сотня зразків дійшла до поля бою, це не означає, що тільки 100 розробок відбувалося. Відбувалося багато напрацювань у плані прототипів, у плані експериментів. І це може бути 100 одиниць зброї, 100 одиниць чи 100 варіантів озброєння. Це всього-навсього з, там, скажімо, з тисячі проб чи з тисячі інших модифікацій, які ще або не дійшли до фронту, або чекають, власне, як проявлять себе наявні засоби на лінії фронту для того, щоб розвивати чи запускати нові потужності.
Угу.
Тим паче зараз,
Тобто це, скажімо так, верхівка айсберга, те, що ми бачимо тільки на поверхні.
це навіть, це, знаєте, це верхівка верхівки айсберга насправді.
Угу.
Дякуємо вам за інформацію і за коментарі. Військовий Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був на зв'язку зі студією програми «Сьогодні зранку».